Ти, взагалі тебе парить ця е, тема, що е, так довго ти не можеш завагітніти?
Ну, мене це не парить, тому що я ж знаю, ну, правду, тому що я дуже довго себе стримувала через роботу, через всі ці обставини.
Угу. Угу.
А потім були різні моменти, коли я сумнівалася, сумнівалася в тому, чи я в нормальному психологічному стані, фізичному стані, бо це ж теж гойдалки, і теж мені так не хотілося.
Угу.
Тому я дійсно вважаю, що говорити на ці теми, ну це типу, знаєш, як яку каву ти п'єш, з молоком, типу, не молоком. Ну це ж особиста справа кожного.
Угу. Ну, якось у суспільстві так. Якщо відома дівчина довго не може завагітніти, значить, у неї щось зі здоров'ям.
Не так. Ні, ну у нас просто проблема в тому, тому, що ми не завжди бачимося, коли в мене там ці, скажімо, прекрасні типу дні.
Угу.
Я просто вважаю, що на цьому е, зациклюватися, я вже тобі багато разів казала і на минулому інтерв'ю, е, я ніколи не писала записки заміж дітей. Я ніколи цього не писала. У мене завжди була важлива там вивчити мову, там, реалізація, робота, щоб типу, щоб я була там затребувана, розумієш, типу.
Тобто у всесвіті немає е, такого запиту.
Да, і мені навіть мама якось нещодавно каже, ну захоті, захот... ну, типу, зроби так, щоб ти цього справді захотіла. Я знаю, що це буде. Типу, я знаю.
Ти справді цього зараз ще не хочеш?
Е, я хочу, але ти розумієш, що я живу, якби, бачиш, на дві країни, і мені важко, тому що я розумію, що тут моє серце, тут моя реалізація, тут моя робота, а тут мої батьки, є він, він не може приїхати сюди, і, типу, і, ну, і є такі важкості саме перебування там, да, існування.
Отак по-справжньому. Угу. Угу. Угу.
Тому я впевнена, що воно станеться так, як воно станеться, і коли воно станеться. Це ж, типу, ти ж не можеш це все запланувати. Щоб люди заспокоїлися, що всі аналізи, все здалися.